За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Ні пари з вуст. Українські вояки не збираються анонсувати, коли саме буде звільнено Луганськ та Донецьк від терористів.
Донецьк і Луганськ – це не якась крепость з якимись високими скелями, таке інше, стінами. Це промислові міста, на околиці яких є райони, де проживають мешканці в приватному секторі. Тому ці райони також вважаються Донецьком. І якраз до цих районів підійшли головні сили антитерористичної операції, в тому числі і територіальних батальйонів.
І як тільки українські вояки та добровольчі загони об'єднаються, то одразу завдадуть удару по бойовикам.
Ми не будемо оголошувати про початок наступу, ми будемо казати тільки про момент звільнення цих міст.
Нагадаємо, у понеділок бійці батальйонів «Азов» та «Шахтарськ» оголосили про штурм Донецька. Разом із тим пізніше стало відомо, що частина бійців потрапила у засідку і сили АТО зазнали втрат.